Генератори, обігрівачі, зарядні станції та екофлоу, а також ліхтарики, павербанки, свічки та сірники. Це набір необхідних речей для того, щоб комфортно перезимувати при будь-яких обставинах. Адже українці мають гіркий досвід життя в умовах блекауту. Найчастіше для того, щоб в будинках було світло та тепло, обирають саме генератори. За ними ми пішли в один з місцевих магазинів. Продавець розповів, що генератори є бензинові, дизельні та інверторні, а також вони відрізняються за потужністю. Від цього залежить і вартість.
Якщо переглянути по їхній ціновій політиці, це два з половиною сама базова моделька, вона буде вже від тринадцяти тисяч стартувати. В подальшому три кіловатні це вже від шістнадцяти тисяч, в залежності чи стартером електро, чи таким.
Але якщо обирати потужніші моделі, то ціна буде тридцять п'ять-сорок тисяч. Проте Вадим зазначає, люди часто обирають варіант з меншою потужністю, бо використовують його лише для зарядки телефону та обігріву будинку.
Сам попит не пропав, і він зараз досить великий саме більш на трьох кіловатні генератори. Це якраз буде оптимальним варіантом саме для дому. Так як більше генератори зараз розглядають більше саме якісь підприємства.
Продавець додає, попит зараз невисокий і ціна не збільшилась.
Якщо переглянути з минулим роком, ціна зараз значно нижча, так як немає такого суттєвого попиту. Бо минулого року, скажімо так, люди билися за ці генератори. Скажімо так, він навіть не встиг приїхати з машини, люди зразу їх розбирали.
Проте генератори – безпечне рішення для приватних будинків, а для квартири краще придбати зарядну станцію. Вона коштує близько п'яти тисяч гривень, і ціни на них також не піднімали. Проте продавці уточнюють, після перших обстрілів самі постачальники можуть змінити вартість, тому краще подбати про необхідне заздалегідь, наприклад, ліхтарики.
Ціни від, від ста гривень і до навіть до тисячі гривень є. Це вже такі потужні, які можуть двадцять чотири години або двадцять дві години е, тримати підзаряд. Там вони йдуть в ко-, у комплекті з сонячною п-, з панеллю, з, з двома діодними лампами потужністю по десять ват.
А найбільше користуються попитом ліхтарі три в одному за шістсот гривень.
Йде ліхтар спереді світло, йде бокове світло, і йде, і йде підзарядка мобільного телефону тут. Тобто їх саме більше є. Тут ресурс батареї десь приблизно двадцять дві години, його вистачає на дві ночі.
Розповідає, окрім ліхтариків, люди купляють обігрівачі та електроплити. А от опитані нами тернополяни запевняють, сподіваються на теплу зиму та вірять у роботу П П О. Проте таки купили певні необхідні речі.
Та як у нас мала дитина, то ми купили генератор, бо живемо в частному будинку. Будемо генератором користуватися. Є ліхтарики, є такі лампи на батарейках.
Як завжди, сірники, свічки, лампи, такі, що заряджаються.
Світлодіодна стрічка планую купити.
І ліхтарик.
Тоді як у інших є запаси ще з минулого року.
Свічки залишилися ще з минулого року.
Маємо ще з минулого року запаси і, відповідно, стоїть генератор. Та? В хаті було холодно, але не замерзли. Включали мінімум тепла, бо треба електрику було економити, і, відповідно, включали такі батареї в спальню і, і в кухні, так? Грілися теплом з, з душу.
Отож підсумуємо, за цінами на основні товари ви можете скласти свій чек на період блекаутів. І хоч наразі в області все стабільно, та експерти висловлюють побоювання, що взимку ворог таки цілитиме в об'єкти критичної інфраструктури. І якщо про комунальні заклади дбатиме влада, то про власні оселі доведеться думати вам.